На вимогу громади позачергова сесія обласної ради зібралася у вівторок. Її проведення вимагали родичі військовослужбовців 5-го територіального батальйону, який як відомо виконує завдання в зоні. Ато люди вимагали від депутатів ініціювати краще забезпечення бойової одиниці, аби зберегти здоров'я і життя прикарпатських вояків. Хлопці, які через місяць лежать в окопах і накриваються гілками з дерев, тому що в них нема бліндерів. Тому що кожен район рухається як бронівський рух взад, перед і ми не знаємо, хто що возить і нема чіткої координації. Ви мені скажіть, чим повинна займатися влада? Наша була вимога, заміна командира, бо з таким командиром військо гине. Так само ми просимо, щоб було звернення про ротацію, бо хлопці не готові. Це територіальний батальйон, вони вже змучилися місяць деякі є різні. Захворювання, необхідність кращого забезпечення 5-го батальйону територіальної оборони визнав і голова облради Василь Скрипничук. Він на свої очі бачив, в яких умовах захищають цілісність України при Карпатці на Донбасі. Про це особисто розповів керівництво генштабу збройних сил. Частину з потреб вояків там нібито пообіцяли вирішити. А от тимчасовий виконуючий обов'язки військового комісара в області Юрій Варановський висловив своє здивування зайвими розмовами навколо 5-го батальйону. Я скажу, мені дуже прикро. То, що коїться навколо батальйону, що батальйон не підготовлений, не забезпечений був. Ні, батальйон був забезпечений і був підготовлений. Сім тижнів батальйон готувався. Але як самі солдати відносились до цього, це зовсім інша тема. Підходять я їм БТР 70, Будь ласка, хлопці, займайтесь. Як ви думаєте, скільки з трьох рот? Окремих зводів, шановні депутати, шановна громадськість, пішла займатися і ще в ділятіни на цьому БТРі. Аж один звод. Тим не менш, рада таки звернулася до керівництва держави з проханням краще подбати про захист прикарпатців у зоні АТО. Також депутати прийняли заяву до президента України, в якому радять владі як проводити третю хвилю мобілізації. Зокрема, до війська пропонують брати чоловіків, які вже прийшли строкову службу, а також біженців та безробітних мешканців.